Це да.
Я, Костенко Оксана Дмитрівна, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, перебувала в Лук'янівському СІЗО міста Києва з двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року по чотирнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. чотирнадцятого листопада, в суботу, незаконно до мене прийшов старший слід, слідчий Головної військової прокуратури України Москаленко і ще з одною людиною, який представився Олексієм і також слідчим, але його посвідчення я не бачила. Вони почали мене об-, ображати, почали мені погрожувати, що мені буде піздець, якщо я не погоджусь на відеоконференцію, що мені буде піздець повний, що я взагалі не вийду з СІЗО, коли мене закриють в понеділок, бо чотирнадцятого листопада мала була закінчитись моя санкція на мій а-, незаконний арешт. Вони після, потім, після розмови зі мною, піднялись в кабінет до начальника. Після чого я була переведена з загальної палати, де я знаходилась після того, як була в Б С М П, звідки мене незаконно вивезли, перевели до од-, одиночної камери два шість нуль. Там мене цілий день не годували. Цілий день я не мала змоги випити навіть гарячого чаю. В камері було холодно. Коли я пр-, запропонувала до мене прийти лікарю, а лікар прийшов, прийшов начмед і прийшов фельдшер. Вони переміряли мені тиск, у мене тиск був сто вісімдесят сто дев'яносто. Вони дали мені пігулки, у мене тиск не падав. Після чого взагалі черговий по продолу перестав на мій стук підходити до моєї камери. Я дуже прошу закон України, Верховну Раду захистити мене як учасника бойових дій. Я дуже прошу розібратись в моїй справі. Я дуже прошу вийти з моєї справи Безпалого Тараса, який мені пропонував дати проти себе і моїх побратимів свідчення, неправдиві свідчення. І тоді мені дадуть не п'ятнадцять, а вісім років. Я звертаюсь до президента, щоб він мене захистив своєю владою. Я звертаюсь, офіційно звертаюсь до тої людини, яка займається правами людини у нас в Україні, якщо така ще існує, захистити мене від Генеральної прокуратури. Дякую.